А літа минаються, ой, як тяжко жить, а літа минаються.
Доброго дня! Як приємно, ніби потрапила в інший час. Ви той знаний, відомий колектив «Мальви». Нарешті я вас побачила, бо чула, багато чула про вас. І нарешті ми приїхали, дуже приємно.
І нам дуже приємно. Приємно і нам.
То куди ми зараз їдемо?
Жнива, овсяні жнива вбирати.
То нам можна з вами? А ми помістимося з вами?
Просимо з нами.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла. З молодим рекрутом, щоби я не стояла. З молодим рекрутом я собі стояла, поки півні піли на двері воду ляла, щоби не репіли на двері воду ляла, щоби не репіли, а ти те все чула, мене сварила,
З першого погляду мальви підкорюють своїм співом і харизмою. Отак би їхала з ними на возі і не зупинялася. Не спинити і цей колектив. Переможці районних, обласних, учасники міжнародних пісенних конкурсів. І видно, у них все ще попереду.
Навесні я зійшла, літом виросла. На Дунай, на ріку.
Ось так з піснею вирушали селяни на жнива у чистому одязі і з піднесенням на душі. Бо хоч важка хліборобська праця, та з нею пов'язували мрії і сподівання.
Ой, наступає до чорна хмара, все крапать. Ой, там зібралось бідна голота до корчми гулять. Ой, там зібралось бідна голота до корчми гулять.